Друзі, всім привіт! Ми знову сьогодні у Карпатах. Приїхали провідати наше знайоме місце. Не знаю, що з цього вийде. Ми тут вже не були десь. Скільки, Іріш? Дня 3-4 точно, так? 4. Може і більше навіть. Глянемо, що тут змінилося. Пішли ли грибочки чи ні. Ну, як завжди, все вам покажемо. Айда. Ну що, друзі, починаємо наш грибний похід. Пішли. Сьогодні гарний деньок. Сонячно, но не спекотно. Градусів 19 десь. Ти ж така. Супер. Почалась, друзі, золота осінь. Тільки грибочки ще не пішли масово. Ну, потрошки вже знаходимо осінніх грибочків. О, як. Сьогодні походимо по цих склонах. Посмотрим. Знайдемо добре. Не знайдемо, то погуляємо. А ось наша перша знахідка. Ну, ми такі не беремо грибочки, але вам покажу. Ох. О, собакени бесяться. Насиділись в машині, поки їхали сюди. А це що, друзі? О, шляпку надломив. Це польські, друзі, бачите які? О, мабуть, в цих місцях вони пішли. Того разу, як ми тут були, їх не було. Ну, таких польських молодесеньких позбирати. Ну, то супер. Більба, пішли. Полюбляємо ми ці місця. Тут літніх грибочків мало. А в осінній сезон, коли підуть масово гриби, о, тут, друзі, сказка. І лисичка тут, і білий. Польських багато.
Того разу, як ми тут були, трошки лисички знайшли і все. Тому не знаю, що сьогодні знайдемо. Може, зовсім нічого не знайдемо. Но це місце нужно провідувати. Бо тут, якщо грибочки підуть, о, супер буде. А ну це що? Сироїжка. От бачите, вже сироїжки тут пішли. Ось по цих склонах полюбляють біленькі рости і лисички. То давай, Гріша, я піду тут по склонах, а ти ближче до центру. А чого це ти на мій склон прийшла, а? І лисичку ви мене із-под носа увела.
Я ближче до центру.
Угу. До якого центру? Це мій склон. <laughs>
<laughs> Ти що?
А ну поки ж гарно, так? О, гарнюсінька. Ну це мало, друзі, для цих місць це мало. Тут коли в осінь
О, який ти ненаситний.
іде лисичка, то тут супер. Ну все, зовсім перебралась до мене тут.
Я теж хочу лисичку знайти. Чи біленького.
Та я тобі буду показувати. Буду збирати і тобі приносити і показувати.
Ні.
Не хоче. О.
Хочу знайти.
Ось така у нас грибна команда, бачите? В общем, Іріша йде по склону, косить лисичку.
Ні одної ще не зібрала.
Та-та-та. А мене погнало сюди. Зараз тут знайду лисичку, будеш бігти до мене сюди. Ну поки що, друзі, жодної лисички.
Можеш ти далі по своєму склону.
<laughs> Що, більше нічого немає, тепер йди обратно, так? Зрозумів. Способна.
В цих місцях, друзі, дуже рідко зустрічаєш грибників. Це таке містечко. Не так просто до нього добратися. Сироїжка ще. Пішки далечко йти. Обійшли ми, друзі, це місце, де багато грибів в сезон. А то що, лисичка, ну глянь. Вон, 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 вон. Ні?
Все?
Та-та-та. Ось бачиш. Подарунок від мене. <laughs> Нічого нема, друзі. Далі ми ніколи не заходили. О, ну, бачите, кормушка для звірів.
Ой, яка розвалина така. Щось зовсім поламалося.
Ну, та тут така глухомань, що нема кому полагодити. Бачите? От далі ми ніколи не заходили. Ну, сьогодні у нас трошки часу є. Що там таке? Сироїжка? Чи непонятно, що там?
Та не знаю, таке, бачиш, одна ножка була.
Ножка. Ну, це ніжка від сироїжки, напевно.
Так?
Це не білий. Ні. Ні.
Жекі!
Підемо глянемо. Що там далі? Самим цікаво. Де він? Жека! Жекері! От сорванець, ну.
Жекі!
Вон він, вон, вон, вон.
Хто вже все подивився, так то Жекі.
Засранець. Ну. Ой, друзі, нові місця завжди цікаво. Бо не знаєш, що там буде далі. І по грибочках, і взагалі як там можна пройти чи ні. Давай для орієнтиру. Так, оце дерево. Ага. Так. Ну, пішли. Ліс схожий на те, що, ну, як ми зайшли сюди.
Друзі, я тільки вимкнув камеру, бачите, Іріша знайшла. Два біляша. Ми від того дерева, ну скільки, ми метрів 15 відійшли. От, бачите, такий, да не такий ліс. От так так. А ну стой, Ірішка, я зараз в програмі на GPS метку оставлю на всякий пожарний. Фу, бо якщо нас затягне тут грибочки, то щоб знали, як повертатися. Сироїжок, друзі, дуже багато. Вони тут всюди. Бачите, вон дві, вон ще. Оце подгруздок. Далі дві. Так. Ну, ось для себе нові місця розвідуємо. Коли ходиш по нових місцях, так аж таке хвилюєшся, да, так? Ух. Ану, ще один білий, друзі. А ото що? Ще один білий, тільки старий, та? Ні? Щас гляну. Ой, який гарнюсик. От так, друзі. Бачите? Недаремно сюди пішли. Тримай. Там за деревом ще один. Бачиш?
А, то великий такий.
Що це таке? Ну та, щас глянемо, що це. Ану. Та, друзі, білий. Білий, але йому вже все.
Ну, треба так подивитися навкруги.
Слухай. Ну, то це може бути нова грибниця по білих.
А ось лисички.
Лисички? Молодесенький чи старий вже такий?
А це не лисичка.
Не лисичка. Сироїжок багато. Є і жовті маленькі. Здалечки можна перепутати. О, бачите. І таких тут оленячих рожок повним-повно. Що ти там знайшла? Білий ще? Білий? О, бачите, друзі, поки я вам тут показую оленячі рожки, Іріша там біленьких косить. А говорить, дві штучки одразу знайшла.
А ну показуй, де? О, друзі, та це точно грибниця.
Бачиш?
Які молодесенькі, бачите? А ну покаж свій. Та ну, все. Знайшли, друзі, ще одне місце для себе. Ось так. Марія, які.
Угу.
О.
Треба тут подивитися.
І тільки пішли, ти бачиш?
Угу. Треба ще пошукати.
Та-та-та. Скільки в нас часу є, стільки пошукаємо. Ще один? Ти глянь. Оце так місце. А ну дай, ще одну мітку на карті поставлю. Походь глянь, я поки.
Угу.
Та, друзі, супер. Це вони тільки пішли. Ну, сюди тільки з GPS треба йти, бо тут ніяких ні тропок, нічого нема. Заплутати на раз-два. Жека, пішли. Більш нічого, друзі, не знайшли, але треба нам повертати. Хочеться далі піти, але часу мало, повертатися буде. А пішки йти довго. Так, ну що здесь місця гарні, ми вже поняли. Десь дня через 3-4 можемо сюди приїхати. Думаю, полізуть. Бачили, які молодесенькі. А ти де? Ага. Іріша чекає мене. Тут побігав вправо-вліво. Місця гарні, друзі. Оце так так. Якщо на нашому місці, да, от як ми зайшли в ліс, да, були б грибочки, ми б там пособирали б, походили б, да? І сюди б і не пішли б. Бачите, нічого там не було. Ми пішли далі і ось таке для себе місце знайшли. Ну, супер. Головне, що поки йшли, жодної скляночки, жодної пачки цигарок, нічого не бачили. Ну, тобто, тут якщо і ходять грибники, то дуже мало.
Тут дуже чемні.
Да, <laughs> чи дуже чемні. Не уявляю, друзі, скільки тут білих от зараз. Це що, сироїжка? Маленьких. Та ні, сироїжко. Я говорю, що скільки тут білих маленьких, яких ми не бачимо, да? Ти ж знайшла, ну, такі зовсім маленькі.
Ну да, я знаю.
Тільки шляпка і видна, і все.
Можна було побачити.
Ну.
Хоч шляпку кусочок.
То ми вже потихеньку повертаємось. Запам'ятаємо для себе дорогу. Тут зліва овраги, праворуч трошки хащі. Так, щоб наступного разу було проще нам тут. Бо навігатор — це навігатор, але ж
Очі то очі.
ну, очі то очі, <laughs> да. Ох, друзі, приїдемо сюди. Ну що, друзі, будемо ми ускорятися, бо сонечко заходить і вже скоро почне темніти. Ну, що вам можу сказати? Провідали своє містечко, нема ще там грибочків, але ж знайшли для себе нове місце. І я впевнений, що це грибниця білих. Зараз покажу. Бачите, небагато, та цінність не в тому, скільки їх, а в тому, які вони молодесенькі, бачите? Це осінні гриби. Пішли в цих місцях. Для себе знайшли нове місце. Ну то супер просто. О, друзі, ну все, будемо ми йти. Ну а з вами до наступних грибних вилазок. Пока. Вперед, вперед.